Добрий день, ми маємо до вас одне питання. Ви знаєте, що таке статистика? Ні. Ні.
Доброго дня. Що для вас статистика?
Це вимірювання чогось в чомусь.
Дякую за відповідь.
Ми б хотіли вас запитати декілька питань. Чи знаєте ви, що таке статистика?
Ні, не знаю. Вимірювання реальності.
Розуміння масових явищ.
Інструмент для прогнозів.
Картина за числами.
Цифри, що описують.
Висновки з даних. Наука про дані.
Аналіз інформації.
Репрезентативних вибірок.
Чітких висновків.
Зростаючих показників.
Точних даних.
Зрозумілих графіків.
Якісних вибірок.
Вдалих прогнозів.
Істотних показників.
Зрозумілих графіків.